Привіт! У цьому відео я покажу, як редагувати тему Shopify. Ви заходите в Shopify, далі під канали продажів бачимо онлайн-магазин, натискаємо, потім теми. Там обираєте свою тему і тиснете «Налаштувати». Якщо теми немає, натисніть «Імпортувати тему» і перейдіть до магазину тем. Тут можна переглянути теми та імпортувати. Тиснемо «Налаштувати» і нас перенаправляє далі. Важливо також протестувати магазин на телефоні. Є опції для комп'ютера та телефону. Більшість купує з телефону, тож зосередьтеся на його вигляді. Ми на головній, натиснути тут, побачимо інші сторінки. Наприклад, я перейду до кошика. Ось так виглядає сторінка, і ви можете все окремо редагувати, як забажаєте. Раджу робити так. Проходьте тут кожну сторінку. Давайте перейдемо на головну, і ви зможете все тут натиснути. Якщо я натисну тут зверху, праворуч побачимо опції, які можна налаштувати. Наприклад, є схема, яку можна змінити, скажімо, червону. Виглядає не дуже, але можна змінити все як. Потім спокійно все проходите, натискаєте наступне і дивитесь, що можна змінити. Наприклад, зайдімо ще раз у колекцію, і тут, можливо, щось є. Натиснемо тут, і можна, наприклад, редагувати текст. Просто клацніть текст, який хочете змінити, і праворуч побачите, як можна його редагувати, наприклад, цей текст тут. Щоб змінити елементи, тобто що показано вгорі, а що внизу, дивіться на загальну структуру зліва. Наприклад, щоб вибрати цей текст, який я щойно клацнув і відредагував, можна натиснути тут або вибрати його загальну. Якщо я клацну і перетягну панель оголошень у шапці вниз, бачимо, що мій магазин тепер вищий. Так можна сортувати елементи залежно від того, що ви хочете бачити вгорі. Спробуйте самі, клацайте і дивіться або виберіть ту тему. Сподіваюся, це відео вам допомогло ось так легко редагувати тему Shopify. Якщо відео було корисним, буду вдячний за лайк. Бувайте!